Літературний відділ не приймав відвідувачів з березня минулого року. На сьогодні тут діють різні експозиції. Це виставка «Побачення крізь час». Містяни можуть дізнатись і побачити, як жили херсонці наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Значна частина меблів з колекції письменника Бориса Лавреньова, розказала Галина Мартинова.
В цьому кабінеті могли знаходитися найнеобхідніші речі. Зокрема, стіл, в даному випадку бюро, яке належало також Борису Андрійовичу Лавреньову. І із таких цікавих експонатів ми показуємо щит та спис. Щит, зроблений зі шкіри крокодила, належав він Едвіну Каруана. Це був англійський віце-консул, який проживав у нашому місті на початку ХХ століття.
Друга виставка називається «У лабіринті вулиць давніх». Присвячена вона одній з херсонських вулиць – Суворовській. Під час екскурсії використовують аудіосупровід.
Ми на цій виставці показали, намагалися відтворити атмосферу минулого за допомогою оригінальних предметів, фотокарток, листівок і навіть матеріалів, з яких була, були побудовані найстаріші будинки у нашому місті.
Третя експозиція – «Футуристичні сновидіння». Тут херсонці можуть побачити особисті речі, картини футуристів, серед яких Володимир Маяковський, брати Бурлюки.
На початку ХХ століття у селі Чернянка Каховського району працювала футуристична група «Гілея». Саме цій культурній події і ми присвятили виставку. Виставка є інтерактивною, тут ще можна і пофотографуватися. Ми маємо костюми, в яких ходили футуристи.
Літературний відділ обласного краєзнавчого музею, розказала його завідувачка, відкрився тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Розташований він у будівлі дев'ятнадцятого століття, яка є архітектурною пам'яткою. Раніше тут був сирітський дитячий будинок для хлопчиків. На прохання містян після ремонту літературний відділ працюватиме п'ять разів на тиждень. Анатон В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.